Я бібліотекар Луцького виробництва УТОС Сидорук Валентина Григорівна. Працюю 8 років. За свій пропрацьований час я, знаєте, призвичаїлась в цій бібліотеці. Подобається мені працювати з цими людьми, бо на початку трошечки побоювалася. Але люди звичайні, як ми всі, хороші. Бібліотека також. Є в мене плоска література, література Брайля, є в бібліотеці література, яка от на таких ще касетах. І вона ще є до цього часу придатна, але вже багато дуже касет розмагнічених, як так по-простому сказати. І ми їх будемо вилучати. Вже якусь частинку вилучили, і ще в майбутньому теж будемо цю літературу на списання. Література далі йде на дисках, дискова література. Це також приходить читач у бібліотеку, в мене є комп'ютер, я вставляю в дисковод і таким чином на флешечку перекидаємо ці книги. Нараховується в мене таких книг десь до 800 штук. От. Далі наша дальша література – це Брайля. Є література ще застаріла. Попередня була бібліотекар Тетяна Михайлівна, вона дуже бережно також ставилася до літератури, вона не намагалася за будь-які там списувати, а продовжувала її життя. Тому збереглось багато літератури ще з 2000-х років, і вона до цього часу в нас є збережена. Можливо, навіть вона вже і непридатна, тому що ж стирається оці крапкова система читання. От. То ми якось перевіримо, і буде це ну, при нагоді списано. От Леся Українка, це теж 2000, який день, 1996 рік видання, збірочка Лесі Українки. Ліна Костенко, вибрані твори, 2002 рік. Ось такі збірочки. От. Навіть от різного напрямку, тематичні, далі художня література, пізнавальна, от навіть для художньої самодіяльності от така збірочка, це теж якого виробництва? Десь, напевно, років 2000, може, другого, от Трембіта. Це теж тут є для таких людей, які потребують співати, читати, є книжечки. Вже новіша трошечки «Нащадки кобзарів», це 2020 рік. Отакі збірочки.
От. І десь у 2022, ні, першому році прийшли нам із республіканського РБЗД УТОС ось такі на флешках книжки. Це їх тільки 8 штук у нашій бібліотеці нараховується. Але люди дуже задоволені їх беруть, дуже просять і потребують такого читання. Я би бажала, щоб воно продовжувалося і книжка жила як для людей, які бачать, і для людей, які мають, ну, вади по зору. Бо це люди потребують цього. У мене велике побажання. І в День білої тростини хочу побажати всім здоров'я, наснаги, великої віри у завтрашній день. І хай все складається з Божим благословінням.